Родина мешкає у селі Білів Рівненського району. Дорослі щось спалювали біля свого господарства. Шестирічний син спіткнувся і опинився у полум'ї.
Внаслідок спалювання сміття вогнем було пошкоджено одяг, а також отримав термічні опіки полум'ям першого-другого ступеня голови, верхніх, верхніх та нижніх кінцівок тіла шестирічний хлопчик, якого у важкому стані було госпіталізовано в опіковий центр Рівненської обласної клінічної лікарні.
У дитини тридцять п'ять відсотків опіків тіла, констатують лікарі. Загрози для життя немає, але стан важкий.
Попечені кінцівки, верхній, нижній тулуб. Проведена некректомія і ксенопластика, рани закриті ксеношкірою. От, дитина потребує час для заживлення ран і для виліковування.
Звинувачувати когось у цьому нещасному випадку не гоже, але рятувальники вкотре застерігають людей не спалювати сміття, суху траву як у полі, так і біля своїх будинків. Адже це може призвести як до аналогічних травмувань, так і до пожеж.
Не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями. Не розкидайте недопалки та сірники на суху лісову підстилку. Стежте, щоб діти не бавилися з вогнем.